Подарунок від благодійників. Микуличинський ліцей Яремчанської громади, де навчається вісімсот шістдесят три дитини, отримав спеціалізований шкільний автобус за кошти меценатів. Вартість транспортного засобу становить два мільйони чотириста тисяч гривень. Таку допомогу спонсори надали залюбки, оскільки дітям було важко добиратися до школи.
Я особисто працював, ну, спочатку славнозвісної дати, а мій партнер Алентир Юрій, він працює в цьому напрямку з дві тисячі чотирнадцятого року, і він повністю поглиблений в цю роботу, тому він знає, як це робиться, робить це вже, ну, давно. Ну, мабуть, це головна заслуга все ж таки міської громади і людей, які переймаються першочергово дітьми цього регіону і так далі. Тобто нас знайшли швидко, нам дали зрозуміти, куди ці кошти підуть, на які потреби, як швидко це все зробиться. І тому, ну, ми без вагань. Була така можливість, і ми без вагань.
До Великої війни у навчальному закладі було два шкільні автобуси. З приходом окупанта на українські землі ці транспортні засоби передали для потреб Збройних сил України, зазначив начальник управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Яремчанської міської ради Іван Онучак.
Наші шкільні автобуси Наші шкільні автобуси були передані для потреб Збройним силам України, котрі зараз боронять наші рубежі від зовнішньої агресії, від Російської Федерації, яка, власне, агресивно напала на українську державу, загрожує нашим демократичним цінностям, і виникла необхідна потреба для того, щоб підвозити дітей, особливо гірська місцевість, це є специфіка регіону, яка потребує, крім того, законодавство зобов'язує нас здійснювати відповідне підвезення від двох кілометрів тих, хто здійснює, хто є учасниками навчально-виховного процесу.
Микуличин – одне з найбільших сіл у Надвірнянському районі. Воно розкинулося по гірських схилах Карпат, тому триста сорок школярів кожного дня долають відстань близько дев'яти кілометрів, щоб добратися до навчального закладу. За словами директора Микуличинського ліцею Ярослава Венгриняка, шкільний автобус вкрай необхідний, оскільки дітям з віддалених вулиць села дорога до школи і додому стане легшою.
Під час своєї діяльності, роботи маю багато проблем, які вирішую разом з органами місцевого самоврядування, з депутатами, і, а також з меценатами, спонсорами і так далі. Ви бачите, ми стоїмо поруч шкільного автобуса, це є спеціалізований шкільний автобус, який придбаний за кошти меценатів. Я сьогодні хочу від імені всього колективу шкільного, учнівського, вчительського подякувати Юрію Олентиру та пану Валентину, які приклали багато зусиль, щоб наші діточки мали можливість доїжджати рано на заняття.
За сприяння у придбанні транспорту керівництво Микуличинського ліцею вдячне меценатам, Яремчанській міській раді та начальнику районної військової адміністрації Володимиру Паську.